Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на огляд такого набору від компанії Qman серії Combat Zone, і ось такий це корабель. Як ви бачите, тут також можна зібрати і такий літак, і скоріше всього це або ось такий корабель, або такий літак, тобто не одночасно, а по черзі. Позаду у нас тут є також інші набори, тут їх, наскільки я розумію, вісім, і з них можна зібрати ось такий крейсер. Ну але ми подивимося на цих дві модельки. Ну а якщо вам подобається дивитися на огляди від компанії Qman, то звісно тицяйте вподобайку під цим відео, пишіть про це у коментарі, щоб я знав, що це потрібно продовжувати, і також підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нових відео, і поширюйте це відео тим, кому воно може бути цікаве. Усередині ми бачимо таку інструкцію, і знову ж можна подумати, що це книжечка, але це знову розгорток, вже один раз мене так обдурили, і знову ж це сталося, я знов думав, що це все-таки книжечка. Також ми бачимо тут два пакетики з детальками, зараз ми їх, звісно ж, дослідимо, всього деталей тут має бути сімдесят дві за приблизно сто гривень, ну, в принципі, є і дешевші ціни, але це також нормально. У першому пакетику ми бачимо таку досить невелику купку деталей. З цікавого тут є, по-перше, ось така прозора двопінова цеглинка, ну і також є рухомі елементи. А саме деталей для рухомих елементів тут чимало, я вибрав ось такі, наче це всі, а також те, що залишилося, це просто якісь звичайні пластинки та цеглинки чи тайлики. З наступного пакетика ми дістаємо, як це дуже часто буває, збільшого більші деталі. І з того, що мені найбільше кидається в очі, можу одразу показати знову ж прозорі детальки, тільки цього разу ось такі дуже довгі. З інших ж деталей я можу виділити ось таку трубу, її навіть можна дати в руку дябчику, і вона дуже часто використовується у якихось збройках, наприклад, я бачив таке у Ніндзяго. Також тут є така деталька, схожа на якийсь чи то капот, чи то що, думаю, теж можна знайти чимало застосувань. І найцікавіша деталька, я навіть не знаю, чи є така у Лего, схожа на якусь частину мачти від корабля. Також тут всередині є простір і є дзюра, тобто можна сюди пропхати якусь ниточку. З інших деталей тут, в принципі, все стандартно, є пластинки, є якісь знову ж тайлики, ну чи не повністю тайлики, і також всі ці от піни пробрендовані, тут всюди написано Enli від колишньої назви компанії Enlighten Brick, тож можемо це все зібрати.
Інструкція тут кардинально відрізняється від інструкції Лего. І знаєте чим? Своєю просто неймовірною складністю. Тобто інструкція Лего дуже проста, а ця якась вже надто перевантажена. Дуже важко тут це все розбирати. Хоча з іншого боку тут і вказано, скільки яких конкретно деталей використовувати на кожен крок, і дуже гарна передача кольорів, але це все дійсно якось дуже перевантажено, дійсно забагато тут всяких елементів, вони завеликі. І, до речі, як ви бачите, тут всього тринадцять кроків на такий кораблик і тільки сім на цей літачок. Тобто набагато більше деталей там потрібно використовувати, і вона тут капець яка перевантажена. Ви просто подивіться, скільки різних деталей тут зображено, як це все потім розбирати. І підпливає у нас ось такий корабель, і, як на мене, він надзвичайно класно зроблений на свій масштаб. Тобто подивіться просто на деталізацію. Звісно, він тут, наприклад, тут і дуже в багатьох місцях не затайлений, наскільки це можна було зробити, але деталізація тут капець. Це я про те, що тут є таких, наприклад, дві гармати попереду і позаду однакові, які рухаються і регулюються, і також по центру чотири інших, ось таких однакових. Тобто загалом їх шість на такий масштаб, хоча ці не рухаються, обмежені конструкцією. Також тут є ось такий локатор, наприклад, яким можна помічати якихось ворогів. Тут є одна мачта, наскільки я розумію, також і друга, тобто, ну, насправді деталізація вражає. Я думав, що цей кораблик буде виглядати набагато гірше, а він мені подобається. З рухомих елементів я вам вже практично про все і розповів, хоча й не показав до кінця. Це, по-перше, ось таких дві гармати попереду і позаду, а також ось цих дві задніх, знову ж ці не рухаються, теж рухається локатор. Якість деталей тут хороша, але я не розумію ось цього. Що це таке? Це миші проїли чи щось типу того? От чому тут використовується така деталька, а не, наприклад, три на два, скоріше всього, щоб потім використовуватись у літаку, але зараз виглядає дивно. Ну гаразд, ця конструкція мені сподобалась, як я вже і сказав, тому давайте поставимо цей кораблик і зараз доведеться його розбирати, щоб зібрати ще й оцінити літак. Що і логічно, цей літачок вийшов значно слабшим по конструкції, ніж попередній корабель. Ну, в принципі, що варто було очікувати, якщо ця модель другорядна. З рухомих елементів у нас є, по-перше, знову ж таки, мабуть, чи то гармати, чи то вже, можливо, цього разу і декорації, і також це вже точно гармати. Загалом конструкція мені не сподобалася, ну, тут використано, мабуть, дві третіх деталей, якщо не половина, і не використано Саме основні і найприкольніші. Тобто, наприклад, ось такі прозорі великі детальки, чи ось ця мачта. Мабуть, ця конструкція була створена просто для галочки, щоб потім написати на коробці два в одному і хизуватися, що з одного набору може вийти дві різних конструкції. Хоча на практиці це просто купка деталей і взагалі зовсім некрасиво і не має сенсу. Тож ось такий класний корабель і не дуже класний літачок ми сьогодні побачили у наборі від компанії Qman, і щоб ви також не забули, що тут був і корабель, я вирішив його відтворити хоч мінімально, навіть з рухомою гарматою з деталей, що залишилися, і напишіть в коментарях, краще ось цей літачок чи ось цей кораблик. Ну а якщо вам сподобався мій огляд, то звичайно ставте вподобайки під цим відео, також пишіть про це у коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Не забувайте про поширення моїх відео, бо це мені просто надзвичайно допомагає, і якщо ви маєте таку можливість та бажання, то можете підтримати мене фінансово, наприклад, купивши цей набір на O L X. Також в описі є Patreon та приватбанківська картка, і можете кинути гроші на армію, також є в описі спецрахунок ен бе у. Дякую вам за перегляд і гарного настрою! Все буде Україна!